Благословен Бог наш, завжди нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зцели немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу православним християнам на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу православним християнам на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси,
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святійшого Отця нашого Філарета, Патріарха Київської всієї Руси України і за всю у Христі братію нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу і весь український народ.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитв ради пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отців наших, Антонія, Феодосія і всіх преподобних Києво-Печерських, Іова Амфілохія Почаївського, Миколи князя Луцького, Данила Братковського, святої великомучениці Варвари, святих і праведних Богоотців Якима і Анни, і всіх святих, помилує, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Довгоденственне і мирне життя, здоров'я, спасіння, Боже завітання подай, Господи, Богом береженій Україні нашій і всьому українському народові, і збережи їх на многії і благії літа.
Многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. Слава Ісусу Христу! Я звертаюся сьогодні до вас і звертаюся до Бога. Господи, вразуми і допоможи усім нам в цей нелегкий час робити правильні кроки, робити виважені кроки, кроки чоловіколюбства. Нехай зникне ненависть, хай торжествує любов, любов до ближнього, любов до України. Ми хвилюємось, ми хвилюємось за своє майбутнє. Ми переживаємо за те, що відбувається в Києві. Тому що ми любимо свою землю, тому що ми любимо свій край. Милосердний Господь, який через своє чоловіколюбство прийшов у цей світ, любов'ю переміг зло. Смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Лише любов переможе все. Не ненависть, а любов. Про це треба пам'ятати. Які би гарячі голови в нас не були. Лише добром і любов'ю ми переможемо. Пам'ятайте євангельські істини, це не я сказав. Тому сьогодні я оголошую строгий піст для всіх. Оголошую цілодобову молитву, щоби Бог управив нашими вчинками, щоби Бог управив нашим майбутнім, щасливим майбутнім всіх, щоби всі залишилися живі, щоби не було скалічених, щоби ми один одного чули, почули нарешті один одного. Хай милосердний Господь сьогодні чує нашу молитву, з якою ми будемо звертатися до Нього. Хай благословить усіх нас, благословить щасливим майбутнім нас, наших дітей, онуків, нашу державу.
Хай Боже благословення буде з усіма вами. Я закликаю усіх до миру і спокою, і громадян міста, і силовиків, і всі ті, хто наділений владою. Давайте почуємо один одного і без радикальних дій. Є народне прислів'я: ранок мудріший, чим вечір. На ранок ми скажемо, що ми будемо робити, але ніч хай буде спокійною. Виявляйте тих, хто провокує до агресивних дій. Не дозволяйте гніву своєму перемогти ваше серце. Не дозволяйте легко запалити сірник, легко запалити вогнище. Ну дуже важко його гасити. Легко зробити прикрість ближньому своєму, образити, но важко примиритися. Ми з легкістю при зустрічі один одному кажемо погані слова. Але скільки часу проходить, поки ти скажеш вибач? Чи не так? Так. Тому тільки терпінням, любов'ю ми все переможемо. Я вірю. Я вірю в те, що перемога буде за Україною, перемога буде за вами, тому що ми стоїмо на правді. І саме важливо боротися за правду і чути її, і жити згідно неї. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, закликаю до миру, до порядку, а саме основне – до щирої молитви, що Господь дав розуму, мудрості і сили перемогти сили зла. Хай торжествує добро і хай торжествує любов між усіма українцями. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Господу помолимось! Господи, помилуй! Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву Твою і подяку за на- нашу, за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, За вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують, з'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу проміння, ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зроси. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу нам многії, многії літа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я закликаю на всіх вас Боже благословення, хай ця ніч пройде для нас в молитві, пості і в мирі. Дякую всім.